Всім миру! Хочу з вами поділитися живим словом, яке передали нам наші священники, наші пастора. Це є дуже сильно. Яка церква правильна? Правильна церква та, яку строїть Бог. А як перевірити, яку церкву строїть Бог? Для того нам дана Біблія. І Біблія чітко каже, яка церква має бути. Перше, це має бути камінь наріжний, це є Ісус Христос. Друге, це є живі камені, апостоли, Божі люди, через яких Господь строїть церкву. І мене дуже сильно торкається про хрещення в Отця, Сина і Духа Святого. Це є погруження у Слово. І у ковчезі Завіту були скрижалі Завіту. І була манна, і був жезл. І оці скрижалі – це все є любов, закон любові. Любити Бога і любити ближнього, як самого себе. Що ж це таке манна? Манна – це є Ісус Христос. Ісус Христос сказав: «Я є хліб, який зійшов з небес». І ми маємо куштувати цей хліб, щоб рости, щоб через нас також йшло живе життя. І що ж таке жезл? Жезл – це є влада Божа, це є помазання, це є Дух Святий. Хрещення в Духа Святого – це є дуже сильно. І хочу з вами поділитися історією про 12 старішин, які сперечалися між собою, водили суперечки, мали розділення, не хотіли слухати Божу владу. І Господь дав своє слово і сказав поставити 12 жезлів, посохів. І вони поставили і пішли. На другий день приходять, 11 як лежало, так і лежить, а 12-й ожив, розцвів. <laughs> Це є неймовірно. Господь показав, коли Бог збирає, то є Його влада, і через ту владу протікає живе життя. І у нашого пастора є той жезл, через якого протікає живе життя, тому що кожного дня є спасення зі світу, тому що Дух Святий прилагає. Приєднуйтесь до нашої церкви. Амінь.